Ще одне замовлення робила на сайті Помідорка. Значить, замовляла отакі горщики. Вони 0,4 мл. От моя рука, бачите, вони які. Ну, це краще, ніж ці прозорі стаканчики, я так вважаю. І вистачить не на один сезон. І ось такі касети. Ну, вони доволі такі глибоченькі. Ну, і можна розсаду в ньому виростити десь до 4 листочків, я так думаю. Досить непогано. Можу сказати тільки одне, що за ту ціну, за яку я її купляла, в магазині я таке не візьму. Також вони надіслали брошурки там з добривами Грогрін, які в них бувають, там сипучі, ще там якісь не сипучі. Ну, це я потім подивлюсь, бо я в них не сильно розбираюсь, якщо чесно. Надіслали дуже швидко, до речі.